Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про ще одну цікаву рослину, яка корисна своїми харчовими і лікувальними властивостями. Це яглиця. Або ще її називають снить, або подагричник. Ця рослина полюбляє рости у таких тінистих вологих місцях, як то парки, в лісах, у садах. Як її відрізнити? Ну, вона має такі трійчасті листочки. Бачите? Потім вона має таку зріз такий у формі трикутника. І якщо ви її потрете в руках, розітрете, вона має такий запах моркви. Можете спробувати. Вона має такий приємний запах моркви. Е, так, що ми використовуємо в їжу? Ось такі молодесенькі пагінці цієї рослини. З них можна робити салати, борщі, супи додавати. Навесні яглиця є однією з перших рослин, яка доступна нам для вживання. Вона дуже швидко вилазить з землі, є дуже корисна, смачна. На здоров'я, споживайте.